Полотна з кримсько-татарськими орнаментами глядачам представили у торговельно-розважальному комплексі «Фабрика». Створювали їх разом із херсонськими художниками під керівництвом Рустема Скибіна, київського художника-кераміста та учасника проєкту «Крим. Третій вимір».
Работа была.
Робота була тривала, підготовча. Сама реалізація досить швидка. Нам допомагали наші друзі, художники. Ми через тему шляху, через тему повернення до своєї історичної пам'яті, до своєї території, культури працювали над цим орнаментом. Він символізує дорогу. Завжди є невеликі сільські дороги, зарослі квітами, де ми зупиняємось, щоб подумати, щоб зупинитись, зробити паузу і потім рухатися вперед.
Проєкт «Крим. Третій вимір» об'єднав представників різних видів мистецтв. Ольга Михайлюк – режисерка, вона працювала над серією документальних інтерв'ю з жителями Криму.
Представляю агенцію «Артполе», і ми рівно десять років тому робили фестиваль в Бахчисараї, і я працювала як режисерка там, але оскільки в дві тисячі чотирнадцятому році, в березні, я опинилася в Сімферополі, дійсність була настільки інтенсивною, документальна, що я вирішила писати інтерв'ю. І ем, вийшов такий цикл в «Українській правді» інтерв'ю, це відеоінтерв'ю, чотирнадцятий рік. І зараз е, я вирішила до них повернутися і е, знайшла фактично всіх своїх героїв. Багато хто живе, е, виїхав, живе в Києві, живе за кордоном, хтось живе в Сімферополі. Зараз ми шукаємо форму, яким чином всі могли би висловитися так, щоб було безпечно.
Мирослава Ганюшкіна, директорка агенції «Артполе» та засновниця проєкту, говорить, у процесі роботи багато імпровізували.
Проект ми не випадково робимо мистецьким, щоб не ставити буквальних питань, тому що ця тема, вона досить болюча і гостра, і якщо так прямо про неї говорити, то не всі в цей діалог включаться. А нам цікаво, щоб все-таки якомога більше людей долучилося. І, власне, тому ми обираємо дуже різні локації.
Олена Протопопова, В'ячеслав Ходус. Новини на Суспільному. Херсон.